Доброго ранку, дітки! Сьогодні п'ятниця, і у нас з вами заняття з малювання. На цьому тижні ми з вами багато говорили про спецтранспорт. На минулому занятті вам розповідали про спецтранспорт пожежна машина. Сьогодні я вам пропоную її намалювати. Ось таку пожежну машину ми з вами сьогодні будемо малювати. Перед малюванням, дітки, давайте спочатку розглянемо пожежну машину. З чого вона складається? Кабіна водія, фари є в кабіні, мигалка, цистерна для води, дробина та колеса. Для малювання нам знадобиться клейончата серветка, білий аркуш паперу, вологі серветки, стаканчик з водичкою, пензлики, гуаш червоного, чорного, жовтого та синього кольорів. Спочатку малюємо кабіну. Беремо пензлик, смочуємо його водичку, фарбу. Кабіна у нас прямокутної форми. Розфарбовуємо. Мені краще розфарбовувати товстим пензликом. Робимо віконця. Тепер ми малюємо цистерну для водички. Трошки відступили від кабіни. Теж малюємо прямокутничок. Розфарбовуємо.
Розфарбовуємо повністю. Розфарбували цистерну. Тепер тоненьким пензликом ми малюємо дробину. Над цистерною малюємо ось таку рисочку. Одну і зверху іншу, другу. І малюємо ось такі, це у нас буде дробинка лінії. Зверху вниз. Так, що є машини? Колеса. Колеса у нас якої форми? Круглої. Спочатку ми малюємо колесо там, де кабіна водія. Так. Розфарбовуємо. Та друге колесо. Тепер, що є ще над кабіною? Мігалка, мигалочку синьою фарбою над кабіною. Ось так зафарбували. Та є фари. Ось так, жовтою фарбою робимо фару. По чому їде пожежна машина? По дорозі. Проводимо ось таку рисочку. Ось така пожежна машина вийшла у мене. А я, дітки, чекаю на ваші роботи. До побачення!